Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть поправ, Ісус, що в гробі живот дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжать от лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим, да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего, смерти избавляющего, исцели рабов Твоих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Любомира, Галину, Галину, Ростислава, Святослава, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, і рабів Божих Анастасію, Єлизавету і рабів Божих Наталію, Олександра, Наталію, Андрія, Галину, Марка, Наталію, Олександра, Петра, рабів Божих Соломію, Галину, Романа, Андрія, Марію, Ігоря, Тараса, Ярину, Марію, Марту, Олену, Дмитра, отця Стефана, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Микиту, Марту, Богдана, Адріану, Олега, Мар'яну, Володимира, Ксенію, Зенона, Ярослава, Лесю, Нелю, Андрія, Ірину, Ярослава, Дар'ю, Олександра, Яну, Катерину, Андрія, Оксану, Ганну, Світлану, Павла, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Сергія, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, отця Степана, Анастасію, Тетяну, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Ігоря, Ольгу, воїна Олександра, Галину, Зоряну, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію і рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, <clears throat> Володимира, воїна Павла, Наталію, Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, І рабів Божих Любов, Людмилу, Романа, Наталію, Станіслава, Наталію, Ніну, Ольгу, Андрія, Ігоря, Максима, <clears throat> і рабів Божих, і Ігоря, Оксану, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Наталію, Андрія, Андрія, Мілану, Віку, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Любу, Сашу, Юрія, воїна Олеся, воїна Андрія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олександра, Вікторію, Ольгу, Віталія, Дмитра, Світлану, Олександра, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Миколая, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Ольгу, Ларису, Петра, воїна Петра, Марка, воїна Ярослава, Геворга, воїна Петра, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Ірину, Зоряну, Галину, Гордія, Анастасію, Ярослава, Ксенію, Наталію, Йозефа, Юрія, Тетяну, Інну, Олександра, отця Степана, воїна Володимира, воїна Сергія, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Зоряну, Юрія, отця Стефана, Марту, Марію, Людмилу, Миколая, отця Стефана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Олександру, Катерину, Ольгу, Богдана, Ірину, Дмитра, Анну, Михайла, Степана, воїна Миколая, воїна Максима, Олексія, Олександра, Юлію, Максима, Назара, Андрія, Дмитрія, Оксану, Світлану, Ірину, Ірину, Наталію, Любу, Наталію, Мирославу, Ігоря, протоієрея Миколая, Оксану, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Марію, Надію, Олега, Мирославу, Миколая, Андрія, Олену, Ірину, Миколая, Марію, Олексія, Степана, Олега, Артемія, Михайла, Леонтину, І рабів Божих Тараса, Марію, Софію, отця Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Назара, Оксану, Анастасію, Катерину, Юрія, отця Степана, Мирославу, Юлію, Олега, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Галину, Володимира, Юрія, Ольгу, Софію, Гордія, Анастасію, Ксенію, Наталію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Інну, Олександра, отця Степана, Галину, воїна, Володимира, Сергія, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину і рабів Божих Олега, Ірину, Марію, Михайла, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Дмитра, воїна Михайла, Дмитра, Анну, Ірину, Оксану і рабів Божих протоієрея Стефана, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Андрія, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію і рабів Божих Іларія, Терезу, Богдана, Вероніку, Софію, отця Стефана, Тетяну, Оксану, Андрія, Лію, Мію, Єву, Аліну, Юрія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Ореста і рабів Божих Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, протоієрея Стефана, Анну, Оксану, Андрія, Тетяну, Віктора, Світлану, Романію, Ярослава, Анну, Валерія, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолія, Олександра, Нелю, Юлію і рабів Божих Романа, Любо, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Мирославу, Олега, Марію, Володимира, Олексія, Наталію, Леоніда, Єву, Ребеку, Максиміліана, Марка, Матвія, Тетяну, Павла, От тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Хреста Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Батицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом смертю смерть умертви, і сущим во гробі живот даровавий, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабов Твоїх отця Степана, Андрія, Світлану і всіх тут присутніх, всіх писаних, якоже посітили єси те, що Петрові єдиним словом гнавий огонь одне ядві должника долу отпустивий, грішниці жені гріхов прощення дарував, і ти, убо милостивий Господи, кайся злоба чоловічеський, призри на не і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть, життя у товар, і збави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од жезла чоловіка, од біса плодоного, от всякого недуга і болізні, і отими огнем, і отжени недуг, воспоминаючи пророцтво Давидова, глаголюще: помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всякого беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. <clears throat> Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити.
Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвых воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицької Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець.